З турботою про тих, хто цього потребує, депутат обласної ради Олег Загурський допоміг своєму ровеснику з Опришівців. Хлопець отримав у подарунок новий інвалідний візок, памперси та солодощі. Василь – інвалід дитинства. Хлопець не говорить і не ходить. Відтак змалечку за допомогою мами пересувається лише в інвалідному візку, який з роками став старим і не дуже зручним. Втім, купити новий, каже пані Галина, немає за що, адже пенсії на все не вистачає.
У нас дві тисячі пенсії, знаєте, що це? На памперси йде, на харчування дитині. Ну і на все остальне. А так я дуже вдячна пану Олегові, що він, так як депутат, спромігся до чужого горя, дістав наш телефон, запропонував нам таку допомогу. Каже, що зможе. Ну, якщо хочете, я вам можу допомогти в придбанні коляски. Я кажу, якщо зможете, то ну, купите. І він нам так відгукнувся на нашу таку біду.
Депутат обласної ради Олег Загурський каже, що пам'ятає Василька з дитинства, адже також виріс в Опришівцях, тому добре знає біду цієї сім'ї.
Я хотів би, щоб депутати, посадовці, які йдуть на вибори, які мають певний обов'язок перед, перед людьми, відповідальність, допомагали людям не тільки за бюджетні кошти, а й за власні кошти, того що людям зараз тяжко, вони пам'ятали за людей, допомагали, робили якісь такі по мінімуму, по мінімуму, по можливості, бо людям зараз насправді дуже тяжко. І є сім'ї, є люди, є інваліди, є пенсіонери, які потребують нашої допомоги, і ми, ми повинні це робити.
Окрім інвалідного візка, пані Галина отримала для свого сина ще й памперси та солодощі. Жінка щиро дякує депутату за підтримку, адже зізнається, для неї це неабияка допомога у складний час. Натомість Олег Загурський переконаний, такі вчинки зобов'язаний робити кожен депутат.